Де швидка, будь ласка.
Тихо, діду.
Аптечку маєш?
Є, дихає, дихає, він дихає, все гаразд.
Велику цю, старий.
Зараз, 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 чекай, чекай, зараз, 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 перше повитираю, я подивлюся на глибину поранення. Чекай. Так, отут тут, тут, да, та, та. Тихо, пульс. Він дихає, я, я чую, він дихає, пульс є. Я, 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 я пульс постійно контролюю, все гаразд. Він дихає. Ви не плачте, пані.
Шукати, воно все десь тут.
Не плачте.
Оце з, з крана чи що? Так. І що він там має?
Бо я витягнути під ноги є.